Усім привіт! Сьогодні в мене буде відео по ремонту ось такого світлодіодного прожектора. Я вже його відремонтував, хочу розказати, як я це зробив. Першим ділом розкручуєте ці гвинтики. Раз, два, три і чотири. Так. Знімаємо цю кришечку, яка притискає скло. Скло тут було на клею герметику. Також знімаємо. І ось у нас є доступ до матриці. Я її пробував відкрутити, ось ці два. Відкрутив, точніше, два гвинтики. А зняти не зміг, не розумію чому. Мабуть, тому що вона приклеєна. Взагалі повинно бути на, на термопасі. Оці гвинтики, ними притискається матриця, щоб був гарний тепловідвід до алюмінієвого корпусу. Я не зміг, не хотів знімати цю матрицю, щоб не пошкодити. Може, можливо, це якийсь термоклей тут. Ось. Залишив так, як є. Знайшов світлодіод. Як я його знайшов? Ось, допустим, ось такий є світлодіод. На ньому була чорна крапочка. Це вказувало на те, що він згорів. Я тут вже його, коротше, взяв ножиком той згорівший світлодіод. Ось так ножиком його зняв верхній шар.
Люмінофор ось цей, він як з якогось пластика. О. Щоб був доступ до контактів. Зачистив, щоб появилися контакти, два контакти ось тут. Ось тут були два контакти. Я їх закоротив такою перемичкою з припою. Все. Так. Далі збираємо в зворотній послідовності. Так, щоб сіло на місце. Наші гвинтики на місце. Скручуємо. Так. Один, два, три, три, чотири. Один, два, три, чотири. Бабі вуса причепили. Бабі дали автомат. Баба стала як солдат. Згадав з дитинства. Так. Є. Так, ну що, провіримо. Що провіряти? Я вже його зробив. Просто покажу, що до цього він не працював. Ось. Беремо, акуратно під'єднуємо. Тільки дуже обережно, щоб не долбануло струмом. Ось. Бачите? Світло. Фонарик, прожектор працює. Ну ось і все. Може, комусь було відео корисне. Ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.